Послання до Колосян, перша глава, дев'ятнадцятий до кінця, до двадцять третього. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала всяка повнота, щоби через нього примирити з собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне, і небесне. І вас, які колись були відчуждені, непримирені з розумом у лукавих ділах, нині примирив Він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою, якщо лише перебуваєте у вірі, тверді й непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули, яка була проповідана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. Сідайте, будь ласка. Це одна із любимих моїх глав в цьому посланні. І ця книга є доволі сильною, тому що вона відкриває Христа в Його природі. Знаєте, в нас в країні восьмого травня святкують День пам'яті та примирення. І знаєте, коли я вчора готувався до цієї проповіді, я не знав, не міг зібрати всі думки, не міг зрозуміти, чому не так настроєний. І знаєте, коли ми розуміємо, що примирення, про яке говорить апостол Павло в цій книзі, в цій главі, воно не легко дається. Тому що якщо ми говоримо про дату восьме травня, то ми розуміємо, що там іде війна. Германія напала на країни чужих государств. А що тут? Чому я повинен примиритись? Чому Павло говорить, потрібно примирення? І сьогодні я хотів би з вами пороздумовувати на таку тему «Дорога повного примирення». І перша причина, перший наслідок – Христос прийшов для примирення. Скажіть, чому я, хороша, вихована людина, потребую примирення? Чому ви потребуєте примирення з Богом? Ви щось зробили проти Нього? Ви виступили якимось словами проти Нього? Ви щось ведете проти Нього?
Біблія говорить, що да, бо Христос відкрив Бога Отця. Єзекіїля, чотирнадцята глава, п'ятий стих говорить такі слова. Може так, як викрию злочин серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими. Апостол Павел також повертається і говорить, ви були. Кожна людина, яка не має примирення з Отцем, вона веде війну з ним. Кожна людина стала на шлях війни з Богом. Це те безум'я, до якого людина дійшла. Якщо сьогодні людина з людиною воює, це якось іще можна зрозуміти. Але людина противостала Богу Творцю. Вона стала воювати з нею. І ця війна почалась в саду, де людина відкрито відвернулась від нього. Природа людини оприділила її волю. Он, природа наша з вами оприділяє, хто ми є. Якщо я сьогодні не керуюся Духом Святим, знайте, у вас природа гріха. Якщо я сьогодні не живу в Дусі Святому, якщо я не бодрствую, а сплю, то моя природа гріховна, вона візьме верх наді мною. І я почну знов йти війною проти Бога. Тому що це ми, ми люди. Скажіть, яке може бути саме незрозуміла картина війни для вас, читаючи Писання? Знаєте, коли почнете перечитувати, де знущались над Христом і де воїни били Його, це можна зрозуміти, тому що в той вік це було приємно, наказання. Таке, така була, такий був указ бити. Бити і потім уже удужче на кресті. Але скажіть мені, чому людина плюнула в лице Христу? Чому був плювок? За що? За що таке знущання над тим, хто не зробив нічого поганого? Плювок в лице – це саме низьке, моральне знущання. За це, це він заслужив був.
Саме ярка людська жорстокість, вона відбувалась там. Побиття і плювок. Вінець терновий. Ви колись думали, чому воїни зробили тер... віновий тернець? Хто? Хто заставив їх зв'язати той? Я хочу вас повернути до саду. Що Бог сказав Адаму? Терні і волче произросте. Твій плод твого дійства – це терні. Гріх – це терні, які ми вознесли на Христа, там на його голові. Це плод нашого гріха. Це все, що способна людина, це робити зло. І Христос приходить. А Він розпочинає дорогу, знаючи, куди Він йде. Але є ще одна картина. Христос знає другу позицію. Бог веде війну з гріхом. Бог не може смиритися і говорити, хай так буде. Бог святий, праведний. Бог владика неба і землі. Він є огонь поядаючий, Він не буде смирятися з гріхом. І той гріх, який є на землі, він буде знищений. Так говорить Писання. Книга Наума, пророка Наума, перша глава, другий вірш. Господь є ревнивим Богом, і месником Господь є мстивим і сповнений гніву. Господь є тим, котрий відплачує своїм ворогам. Він безпощадний до своїх ненависників. Послухайте, що говорить Писання. Бог є в гніві на гріх. Христос це розумів, що Божий гнів, весь його гнів, він нестерпний. І ось чому він, коли молився про чашу, він розумів. Він розумів, що весь Божий гнів, все його негодування, недовольство, те, що він совершив, весь всю картину землі людина спортила. І там був гнів. І Господь гнівається на гріх людини. Христос розумів. Христос розумів, що Він отримає гнів. Там, на кресті, Він відчує всю повноту гніва Отця. Там ми. Ми це все робили. Але Він взяв на себе.
Нашу вину. І Псалом другий, дванадцятий вірш, він говорить: почтіть сина, бо він, якщо ви цього не зробите, прогнівається, і його гнів буде великим. Почитайте сина, коли є святиня, як я відношусь до неї? Чи відношусь я з почитанням, страхом, переживанням? Господи, чи чистим я йду до Тебе? Господи, відкрий мені, відкрий мене повністю, щоб я став чистим перед Тобою, бо я йду до Твого тіла і крові. Я буду совершати, але я хочу Тебе почтити. Христос прийшов на землю для примирення, тому що Він знав, що Господній гнів великий. І, і Христос, Він не міг нас залишити в такому положенні. Він не може нас залишити і сказати, хай так буде, робіть, творіть, я вас не бачу. Його любов велика. Він не може залишити людину в цих гріхах. І тому друга дорога, яка почалась, Він платить ціну. Христос заплатив ціну нашого примирення. Бог став ініціатором. Послухайте, якщо в дитинстві я розумію, що якщо я когось обідив, я йшов примирятись. Або мене батьки заставляли, або я десь моя совість говорила. Але Бог став ініціатором нашого з вами примирення. Ми восстали проти Нього. Ми зробили Його жертвою. Ми Його умалили. Він залишив всю славу неба, наші гріхи заставили Христа прийти, щоби спасти. Він прийшов в тілі. Він залишив всю славу неба, Він залишив Бога Отця, Він залишив Духа Святого, Він відділився заради нас. Він, Бог одобрив це. Бог сказав, це повнота, в ньому повнота, в ньому все. Я довольний Його жертвою. Послухайте, Він прийшов в тілі. Лише подумайте про одну фразу «тіло». Він був побиваємий, і над ним знущались. На нього поклали дерево. Представте ту дорогу, він іде, несе те тяжке дерево. Він побитий, він стікає кров'ю. Но він знає, для чого, яку він заплатить ціну. Він пішов. Але тіло, ми в тілі. Коли ми хворіємо, ми відчуваємо слабкість. Але він був побитий. Ось чому Симон, бо Христос не мав сил нести вже. Чому Симона віддали? Тому що його тіло не мало сил, але його дух, він ішов на Голгофу. Він ізнемогав в тілі, но він нес хрест.
І ось чому повинна була пролитись кров. Знаєте, якщо я не хочу описувати ту всю картину страждань на кресті, але якщо так по медичному говорили, що це живе удушшя. Чому переламували ноги? Щоби людина під своїм весом, вона починала задихатись. Але не Христос. Потрібна чомусь була потрібна кров. Тому що якщо в Ветхому Завіті кров тельцов, вона не замінила а, состояння людини, то саме людина повинна була померти. Послухайте, повинна була пролитись людська кров. Послання до євреїв, дев'ята глава. Повинна була пролитись його кров. Бо без крові нема примирення. Послухайте, Христос заплатив ціну. Він примирив плоті своїй, смертю своєю. Крові креста Його є примирення. І друга завершаюча дорога примирення, Христос досягнув цілі. Написано, нині примирив Він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Якщо лише перебуваєте в вірі, тверді і непохитні. Послухайте, Христос досягнув. І сьогодні стандарт а, безгрішності не у свинячого корита тут на землі. Стандарт святості там, на небесах. І якщо ви сьогодні, ми десь собі воображаємо, що я не настільки поганий, як той, я не п'яниця, я не наркоман, я не прелюбодій, це не ті стандарти, які поставив Христос. Всі стандарти святості знаходяться у Христа. Він є святий, Він є праведний. І Він віддає нам з вами свою святість і свою праведність. Не я стану перед Богом із своїми заслугами, медалями. Я стану в Його святій жертві. Ось що ми повинні зробити. Не мій результат. Його результат досягнув святості в мені. І якщо я сьогодні не перебуваю в ньому, якщо я не знаходжусь в присутності Його, я одягаю свій стандарт. Я дивлюсь на корито свиняче, і я аналізую. Я не, не настільки поганий, я достойний. Я достойний йти небеса. Послухайте, ні один з нас, ні одну годину не проживе свято без Христа. Тому цінуймо жертву благодаті Його. Я процитірую один вірш, який Звучить так. Благодаттю Божою я є те, що я є. Ви знаєте, хто це озвучив? Апостол Павло. Послухайте, саме благодать Господа Ісуса Христа зробила нас тими, хто ми є. І по сьогоднішній час цінуймо цю благодать, бо в Його благодаті ми стали тими, хто ми є. Ми стали примирені з Богом Отцем. Йому хай буде слава, честь і хвала. Амінь. В коротких молитвах.